Всім привіт! Це знову Тарас Зубоніс, і це друга частина відео «Вся правда про ЗСУ». В сьогоднішньому випуску я розповім, яка моя релігія, чи стріляв я з баретта в ділдо і чому не варто дивитись Лунтіка. Поїхали! І так, для тих, хто не знає, мене звати Тарас Зубоніс, я старший помічник молодшого солдата 666-го окремого сатанинсько-буддийського батальйону. Мабуть, треба трошки почати з реакції на попереднє відео перед тим, як відповідати на нові питання. І ось що пишуть мої глядачі на YouTube. Користувач Олександр Ясвальчук каже, що він чекав другий випуск як ленд-лізу. Ну, дочекались. Дмитрій Желізов. Плюс. Прийняв. Деякі користувачі пишуть про свій власний досвід, як вони давали в борг людям, які йдуть в ЗСУ. Мені здається, що якщо ви даєте в борг людині і вона йде на фронт, ну, можна вважати це донатом на ЗСУ. Навіть якщо людина потратить це на цигарки. Військові теж люди і є свої потреби, розумієте? Також я отримав коментар від офіційного аккаунту Samsung. Я дякую вашій компанії за те, що повністю вийшла з російського ринку. Користувач Радковський дякує і каже, щоб я ділився ще розумом. Ну, насчет розуму не знаю, їм поділитись не можу, але можу дати декілька порад людям, які зараз дивляться мене в цивільному житті. Сходіть на курси по тактичній медицині або по наданню швидкої першої допомоги. І під час повітряної тривоги не нехтуйте безпекою, хоча б перевертайтесь на інший бік, протилежний від вікна. Ярослав W пише, що гумор на висоті. Дякую, але я ще не записував випуск на телевежі, а там реально буде гумор на висоті. Міха Український пише, що було б дуже прикольно, якщо б мій відос показали по першому каналу або його подивилась Скабєєва. Я теж вважаю, що це було б прикольно, і він думає, що вони не зрозуміють. Але приходить час, і всі ці російські пропагандисти розуміють, що майбутнє за українською мовою. Тому, я думаю, десь потаємно вони її вивчають і скоро будуть дивитися і розуміти наші відоси. Але, на жаль, я не думаю, що вони зрозуміють, що цей відос, ну, трошки гумористичний. Приблизно так робить юзер SeptemberQQ. Він не розуміє, к чому эта клоунада. Ну, знаєте, я теж хотів би поставити це питання Путіну. Чувак, до чого ця клоунада? Ну, цими ракетами ти нічого не доб'єшся.
Зупиняйся. Тепер перейду до питань. І відразу питання про релігію. Дивіться, я людина віруюча, але я не відношусь до якоїсь релігіозної течії. Скоріш, я відношусь до якоїсь філософської течії, і ближче мені дзен-буддізм. Чим відрізняється дзен-буддізм від буддізму? В буддізму є колесо сансари. Це коли людина вмирає і знову перерождається, і в неї є карма, її треба чистити, ну і ви розумієте, треба багато страждати, щоб знизити свою карму до нуля і вийти з цього циклу. Дзен-буддізм каже так: ти можеш вийти з цього циклу прямо зараз, незважаючи на те, які в тебе були проступки, наскільки в тебе карма чорна, біла, блакитна, неважливо. Прямо зараз ти можеш просвітлитись і розірвати це коло, увійти в нірвану. Ну, не групу, а ви розумієте. Приєднатись до Всесвіту. І ця концепція звучить набагато круче. Тобто це не колись там в іншому житті, а можна зробити прямо зараз. Саме цим дзен-буддізм набагато круче буддізму. Тепер трошки про сатанізм. Я, ну, скажімо так, не являюсь сатаністом, але в мене є друг-сатаніст, і він мені об'яснив таку просту річ. Є дияволопоклонники, які поклоняються дияволу, а є сатаністи. Сатаністи – це просто люди, які живуть в кайф, вони не приносять нікого в жертву і самого себе теж в жертву не приносять. Тобто живуть для себе, кайфують, і для них Бог є ти сам. В буддизмі є щось таке схоже, бо Будда є в кожному з нас. Користувач Ніколай Миронов питає, чому не дають наступальну зброю. Дивіться, ось наш буддийсько-сатанінський батальйон стоїть зараз на кордоні з Росією. І якщо нам дійсно дати, ну, зброю, якою можна наступати, то ми будемо повертати Україну до кордонів не 91-го року, а 1918-го. Чи потрібна нам Білоруська Народна Республіка, я не знаю. Якщо не дають наступальну зброю, то, мабуть, поки що не потрібна. Користувач Леонід Макарошка питає, чи стріляв я на швидкість з баретта в ділдо. Ну, тут, знаєте, багато слів, які, може, незрозумілі для глядачів. Давайте, ділдо – це вібратор, ну, умовно кажучи. Барет – це гвинтівка калібра 12,7. Швидкість – це те, що дуже притаманно російській армії, коли вона відступає. По-перше, хочу сказати, що на навчаннях стріляють на влучність, на міткість, а не на швидкість. Дивіться, на швидкість стріляють тільки на дуелі, хто швидше достане свою зброю і стрільне. Але якщо в мене буде барет, а проти мене буде беззахисне ділдо, то я в нього стріляти не буду. Ми не стріляємо по цивільним. Хоча, якщо це ділдо буде в дупі у росіянина, тоді, звісно, можна пальнути, але я б обрав не барет, а ДШК. Ну, калібр той самий. Аліса 114 підіймає дуже важливе питання про інформаційну гігієну. Чи можна мені розповідати ті речі, які я розповідаю? Можливо, ворог дивиться ці відоси і, вибирає з них інформацію. Знаєте, я тут подумав, якщо ворог дійсно черпає свою інформацію, тобто розвідка російська сидить і дивиться цей відос, і думає, що у нас реально нема МС Хаймерса, ну, добре, я буду далі розповідати інформацію, яка дуже важлива для вас, товариш майор. Також в коментарях під минулим відосом мене обізвали TikTok військом. Я нічого не кажу, що я там суперспецназовець. Ладно, я кажу, що я із спецпідрозділу покемонів, але якщо ви в це реально вірите, мені вас жаль. Я не TikTok військо, мене нема в Тіктоці, я не кадировець, я не можу взяти і розстріляти зараз весь БК мого автомата. У мене всі патрони під розпис, розумієте? Ну, на жаль, ті люди, які не воюють прямо на першій лінії, а ті, що воюють на першій лінії, ну, скажу вам по секрету, вони не записують такі відоси. Записують люди, які на ротації, десь на другій лінії сидять, або де, трошки спокійно, де не ведуться постійно бойові дії. І от там, де я зараз знаходжусь, є час записувати такі відоси. А там, де є час записувати відоси, там є час для бюрократії. А бюрократія що таке? Це означає паперову армію. Це означає, що в кожному підрозділі має бути журнал обліку, журналів обліку. Журналів обліку. Ну і так до безкінечності, розумієте. Лолдовакін питає, чому ви використовуємо російську зброю, а не, наприклад, малюк. Дивіться, те, що в мене зараз є, це автомат, який старше за мене на 3 роки. І я, на жаль, народився у Радянському Союзі, і тому це радянський автомат, це не російський автомат. Ну, малюк, да. Я не знаю, звідки ви його знаєте. У нас є такий чувак з позивним Малюк в нашому батальйоні, але він один на весь батальйон. Ну, його не вистачить, ну, щоб кожен міг їм користуватись, розумієте? А калашів І патронів до них дофіга. Треба вистріляти всі боєприпаси, які залишились нам старі, радянські, а потім вже можна отримувати сучасну новітню зброю за натівськими стандартами. Але поки не відстріляєш стару зброю, ніякого десерту. Зрозумів? Також під першим відосом відбувся срач, де якийсь російськомовний чувак з Німеччини розповідав, що покемони слабіє орків. Ну, не знаю, мені здається, якщо Пікачу стрільне молнію своєї дупи, то ніякий орк перед цим не встоє. І також мене люди питали, а як же Лунтики? Лунтик – це російський мультфільм, розумієте? Російський. Якщо ви споживаєте російський контент зараз, після повномасштабного вторгнення, ну, я не знаю. Ну, я, наприклад, перестав слухати російську музику. Єдина музика, яку я слухаю російською мовою, це Артур Муцураєв, з яким я нещодавно познайомився з його творчістю. Це бард з Ічкерії, і він писав про чеченські війни. Там щось прикольне є. Там багато русофобії, багато про війну. Але слухати якусь попсу, інстасамку, ну, люди. Дивіться, що роблять російські окупанти першим ділом, коли заходять на українські землі. Вони вбивають наших вчителів, знищують всі українські книги та українські назви. І за українську мову, ну, тебе можуть просто вбити. Розумієте? Це в окупації, це люди не можуть розмовляти українською мовою. Ви живете в Україні. Треба якось, ну, хоча б на своєму фронті, хоча б лінгвістичному, щось зробити і переходити на українську. Використовуючи російську мову в побуті, ви просто стираєте свою українську ідентичність. На що воно вам потрібно? І так, дякую вам за перегляд. Ми потихеньку завершуємо це відео. На попередньому набралось 20 тисяч переглядів. Я взагалі не очікував, але дякую, що обираєте український YouTube. Це дуже приємно. Дякую, що обираєте український гумор. І, ну, можете натиснути лайк, можете підписатись, але, ну, я вас не уговарюю, бо ви українці, ви люди свободолюбиві. Якщо ви дійсно українець, ну, то можете поставити лайк. Але я маніпулювати вами не буду. Я просто скажу, що мої підписники – це отакі люди. Ну, а там далі вирішуйте кожен сам для себе. Та просто якщо у вас є година часу і ви не дуже ригаєте від російської, якою я розмовляв до цього попередні 30 років, ну, якщо вам сподобався мій гумор, то можете зайти на цей канал і там на два відео назад, там є мій сольний концерт. Можете його подивитись.
Можете не дивитись. В принципі, мені пофігу. Гарного дня. Слава Україні!